Сесія Костопільської міської ради. Її депутати вирішили розпочати з особистих питань до ВО міського голови Давида Дідуха. Зокрема, Сергія Ткачука з фракції «Батьківщина» цікавило, скільки майна має керівник громади та як рухається слідство у справі про підозру щодо ймовірного хабарництва.
Скажіть, будь ласка, вам ви браслет носите? Є у вас?
Звичайно, ну, да.
Звичайно, так, ага, є. От. То можете нам сказати, чи є хтось? Не можете прізвище, можете прізвище називати, просто сказати, хто з депутатів ще причетний.
Я ж сказав, деталі слідства, я не можу розголошувати. Дивіться, я не можу розголошувати деталі слідства. Все, ну.
Ще висловлювали особисте невдоволення роботою ВО міського голови Давида Дідуха.
Ваш авторитет також знижує нашу позитивну репутацію нашої громади. Далі, наступне. Ви є працівником органів місцевого самоврядування. Так? І є також кодекс дій працівників органів місцевого самоврядування. Ви вважаєте, що ваші дії, вони відповідають кодексу?
Сам Давид Дідух на таку позицію депутатів каже.
Це все було насправді спровоковано навмисно, такі випади, тому що довгий час, практично всю сесію опозиційні, умовно опозиційні депутати, хоча це важко назвати, тому що представники їхніх фракцій працюють в міській раді, але тим не менше, вони хотіли повпливати на бюджет і забрати там умовно, там, щоб якась частина їм належала.
Опісля дискусій все ж вирішили повернутись до питань, важливих для життя громади. Перед стартом роботи чимало часу витратили на з'ясування технічних моментів.
І в нас лише сьогодні о 10-й годині відбулася лише одна комісія. І вже жодна інша комісія не відбулася.
Ви як секретар міської ради, який зобов'язаний організовувати роботу сесії, не організовуєте її.
Так. Так. Хто вам таке сказав?
Та це видно. Тобто ви тричі відкладали сесію.
Ви щось бачите не те, що треба.
Ви тричі відкладали сесію.
Дивіться,
Ви порушили чітко закон про місцеве самоврядування.
подайте в суд.
Урешті спільними зусиллями та компромісами згоди дійти таки вдалося. Розпочали розгляд питань порядку денного. Депутати майже одноголосно ухвалювали рішення. Зокрема, підтримали виділення допомоги військовим та передбачили кошти на ремонт одного з ліцеїв. Питання про недовіру до ВО теж поставили на голосування. Утім, потрібної кількості голосів воно не набрало. Всього 11 за, 17 необхідних. Згадали і за міський водоканал.
Директор водоканалу протягом кожного місяця збільшує ціну на електропостачання. Ми вже знаємо, що електроенергія – це вже не монополія. Монополія на електроенергію зникла і працює ринок. Однак такими діями директор водоканалу загнав в мінус 2 мільйона гривень Комунальне підприємство.
Найбільше хвилює, додає Андрій Ткачук, що на тлі боргів можливе зростання тарифів на воду для мешканців громади. Про нову вартість говорять уже кілька місяців. Давид Дідух відповів, пропозицію про підвищення розглядали, але рішення не ухвалили. Втім, якщо не знайдуть іншого способу покриття витрат, тарифи таки зростуть.
Підприємство не в боргах, було маніпулювання щодо тарифів. Да, дійсно було запропоновано на виконком про збільшення тарифу на водопостачання, водовідведення, але воно не піднялося, тарифи не змінилися. Підприємство буде й далі подавати пропозицію про підвищення тарифів. В одному з відео я запропонував компенсувати різницю в тарифах з міського бюджету за рахунок звільнення двох заступників. Ну, але поки що голосів на їхнє звільнення нема, тому більше всього, що тарифи будуть підніматися.
Чимало поламаних списів було навколо питання із наданням згоди на покращення стану орендованих приміщень по вулиці 1 травня 7 та 1 травня 7А. Депутати робили зауваження, що орендар може виселити звідти комунальну установу.
Я можу обіцяти, що орендодар або орендодавець чи орендодар даних приміщень не відселить інклюзивно-ресурсний центр і буде оплачувати комунальні послуги замість нас, як міської ради, до тих пір, поки ми не переселимо інклюзивно-ресурсний центр.
З першої спроби проголосувати не вдалося.
Дерибаните комунальне майно Костопільської міської ради. Тут не смішно. Сміху немає.
Бо ви брешете. Ну ви розумієте, ви тут злетілися як коршуни на мене.
Повірте мені,
Як я маю реагувати на це?
То не робіть цього.
Ставлю, що не робити?
Що ви це зараз робите? Ви порушуєте регламент.
А як робити? Так як ви сказали.
Рішення не прийнято, ви ставите його знову. Для чого?
У результаті рішення ставили доти, доки не проголосували. Демарш частини депутатів цьому не завадив.
На переголосування. Депутати попросили. Да.
Які депутати?
Ну, буває. Чого ви гукаєте?
17, рішення не прийнято. Давайте переходимо до наступного питання.
Наступне, за наступне питання.
Урешті 3,5 години і всі питання порядку денного розглянуті. Наступного разу депутати планують зібратися не раніше кінця травня. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.